Доброго вечора. Доброго вечора. Я вітаю всіх, хто приєднується до нас. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Також в цій молитві ми молимося до Господа Бога і просимо, щоб Він приніс в нашу країну постійний мир, щоб на всій території України всі українці жили в безпеці, в комфорті, в затишку, в мирі та спокої. І не тільки ми, а й наші діти, і діти наших дітей, наступні покоління, що будуть жити на цій землі. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог, автор блогу «Vilnodum». Це мій сайт, де я розміщую свої статті в інтернеті. Більше про мене ви можете дізнатися, зайшовши в описання під цим відео. Там знайдете і додаткові посилання на інші відео на каналі, на інші молитви. Тому, будь ласка, переходьте. А зараз, як і кожного вечора, ми будемо потихеньку приступати до молитви. Спочатку, взагалі-то, я, напевно, розповім трішки про молитву і таким чином дам час приєднатися всім, хто до нас приєднується, і щоб потім уже розпочати разом молитву. До речі, дякую всім. Дякую всім, хто разом з нами молиться, хто вкладає свій час, разом з нами молиться і вкладає свій час, віри в Господа Бога, віри, що Господь Бог з нами, і що саме головне, цінує і дякує життя, цінує і дякує те, що нам дає Господь. Отже, ми використовуємо особливу молитву, тобто це покаяльна молитва, в якій ми просимо в Господа Бога вибачення. Ми просимо вибачення за те, що впустили в свої душі зневірюючі думки, страхи, хвилювання, образи, гнів, можливо, навіть ненависть. І це, можливо, в формі думок, а можливо, навіть ми щось буквально зробили, сказали, вдіяли негативне, руйнівне. І ми просимо за це в Господа Бога вибачення. І, відповідно, таким чином звертаємось до Бога, і Він очищає наші душі. Ми після цього відчуваємо спокій, ми після цього відчуваємо легкість. Ми відчуваємо справді і розуміємо, що Господь Бог ж нас любить. І Він нас любить не тому, що ми молимось до Нього, не тому, що ми хороші чи якісь інші, а тому, що Він просто любить, тому що Він вибрав любити все своє творіння, тому що Він є любов, Він є абсолютна любов, і Він любить нас безумовно. Не тому, що ми сьогодні маємо гарний настрій, чи гарно себе поводимо, чи якось чи не гарно себе поводимо. Він нас любить завжди. І тому ми завжди можемо звернутися до Нього за підтримкою, за допомогою, за проханням заспокоїти наші душі, і Він завжди відкликнеться, Він завжди нам допоможе. А також в цій молитві ми багато дякуємо. Взагалі, якщо навіть, знаєте, подивитися тлумачний словник, то що означає слово «молитися», то це означає звертатися до Господа Бога з проханням, а також з подякою. І от в цій молитві ми просимо Господа Бога, щоб Він очистив наші душі, заспокоїв нас, а також дякуємо Йому за те, що Він нам дає. Тобто за ресурси, за підтримку, за любов, за те, що в нас є країна. Навіть якщо зараз в нас триває війна, але в нас все одно є країна. За те, що нас підтримують інші країни, за те, що нам допомагають і військово, і фінансово, за те, що ми встояли в перші роки повномасштабного вторгнення і зараз далі продовжуємо боротьбу, не зневірюємося, за те, що Він дає нам духовні сили, і за те, що Він нас об'єднує, і ще за багато-багато різних речей, таких, наприклад, як те, що Він уже приготував для нас перемогу і всіма подіями веде нас до цієї перемоги. Навіть якщо, знаєте, ми ж не бачимо всього. Тобто можна так порівняти, що ми знаходимося десь на підніжжі гори. І той, хто знаходиться на підніжжі гори, він інколи далі там 10 метрів може і не бачити. А той, хто знаходиться на вершині, він бачить все на багато-багато десятків, сотень кілометрів. А Господь Бог знаходиться взагалі, Він творець над усім. І Він усе формує, усі події формує. І таким чином Він уже приготував для нас перемогу, хоч навіть нам ще не здається це, бо ми ще не бачимо цього, ще не розуміємо цього. Але Він уже для нас це приготував. Тому що Він бачить те, що ми об'єднані, те, що ми дякуємо, те, що ми молимося, те, що ми допомагаємо іншим людям.
Бо, знаєте, цей світ же ж побудований по принципу, що посієш, те й пожнеш. І якщо в цей світ сієш допомогу, любов, вдячність, прощення, благословіння, то в такому випадку і це саме будеш пожинати. І будеш жити в світі, де мирно і спокійно, де довіряють люди один одному, де прощають люди один одному, де благословляють люди один одного і де мирно і спокійно жити. Тому давайте будемо в молитві засівати, тобто виконувати Божу волю, бажати людям добра, звертатися до нього зі своїми проблемами і бажати Україні і українцям добра, і перемоги, і процвітання, і, звичайно, дякувати. З Господом Богом давайте будемо починати. Я вітаю всіх, хто до нас приєднався. Дуже радий всіх бачити. Чудово, вже ось є люди. Прекрасно. Прекрасно. З Господом Богом розпочнемо. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюсь, Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті мої неправильні думки, злі думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, пробач мені. Будь ласка, Господи, пробач мої гріхи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти пробачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти любиш мене. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується. Тобто приготував для України перемогу і зараз всіх українців і на всю нашу країну, як люблячий батько, ведеш за руку до миру, постійного миру, до процвітання, до життя в достатку і благополуччі.
Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив всіх українців, благословив нашу країну, благословив нашу землю на процвітання, на мир, на достаток. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно, і з вдячністю приймаю, Господи, усе, що Ти даєш пережити, відчути, побачити, почути. Я смиренно, Господи, приймаю усе, що відбувається в моїй країні. Я смиренно приймаю, Господи, усіх людей в моєму житті. Бо в усьому бачу Твою волю, бо в усьому бачу Тебе, бо все створене з Тебе, з Твоєї енергії. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні страждають люди, що в моїй країні зараз триває кровопролитна війна, що в моїй країні зараз сотні тисяч українців знаходяться на фронті, а мільйони українців бояться через повітряні тривоги, через те, що росіяни обстрілюють ракетами, дронами, не просто якісь військові приміщення, а обстрілюють мирних людей, мирні житлові райони і житлові будинки. Господи, мені дуже шкода. Прошу Тебе, Господи, вибач мені, вибач моїм батькам, моїм рідним, вибач усім українцям ті наші неправильні, злі, зневірюючі думки і вчинки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, прости нам гріхи наші, прости наші затьмарення розуму, прости наше те, що ми затьмарювалися гнівом, прости, Господи, наші гріхи. Будь ласка, Господи, прости нам. Дякую Тобі, Господи, що Ти любиш усіх нас, що Ти любиш усіх людей. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив нам гріхи наші. Дякую Тобі, Господи, що Ти заспокоїв наші душі і натомість наповнив наші душі Твоєю любов'ю, що Ти війшов у наші думки, в наші тіла, у наше єство, в наші родини і в нашу країну Твоєю любов'ю та благополуччям.
Господи, дякую Тобі, що Ти навчаєш нас любити, любити самих себе, бо ми створені Тобою, з Твоєї енергії, любити наших батьків, любити наш дім, наші вулиці, наші будинки, наші міста, нашу країну і людей навколо нас. Бо все створено з Твоєї енергії, все створено Твоєю волею. Дякую Тобі, Господи, що Ти очищаєш наш розум і даєш нам можливість бачити прояв Твоєї волі і приймати все з любов'ю та миром та спокоєм. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну на те, щоб перемогти в війні з Росією, і на те, щоб вся країна була в постійному мирі, щоб Україна була в мирі з іншими країнами, і щоб цей мир був у серцях усіх українців. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі за Твою підтримку, за те, що Ти піклуєшся про всіх нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти рятуєш життя людей, що Ти твориш чудеса, що Ти бережеш військових. Дякую Тобі, Господи, що Ти підтримуєш нас і любиш нас. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно, і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Господи, дякую Тобі за все, що Ти даєш мені пережити, бо я в усьому бачу Тебе, прояв Твоєї волі і прояв Твоєї любові. Господи, Господи, я прошу вибачення. Я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, за те, що впустив у свою душу різні страхи, хвилювання, тривоги. Прошу Тебе, Господи, пробач мені. Прошу Тебе, Господи, очисти мою душу і заспокой мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені мої злі думки, мої гріхи. І дякую Тобі, що Ти очистив мою душу і натомість наповнив мою душу любов'ю, вірою, надією, сміливістю, мудрістю. Господи, дякую Тобі, що через мене проходить в цей світ Твоя любов, Твоя благодать і Твоя мудрість. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти виправив ту ситуацію, яка склалася в моїй країні, що Ти приготував для мене і для всіх українців мирне, процвітаюче життя, що Ти приготував для моєї країни процвітання, що Ти приготував для нашого покоління і наступних поколінь українців мирне, щасливе, радісне і процвітаюче життя. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, Господи, за Твою любов і за те, що Ти даруєш, обдаровуєш нас благодаттю, навіть якщо ми невдячні, навіть якщо ми відвертаємося від Тебе, навіть якщо ми і зневірюємося, а Ти все одно даєш нам і хліб насущний, і електроенергію, і тепло, і підтримку інших людей, і рятуєш наше життя. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Слава Господу Богу! Щиро дякую вам за те, що ви разом з нами молилися. Щиро дякую. І хочу наостанок ще раз сказати, знаєте, ми ж насправді, це не наші оці всі страхи, які ми відчуваємо, про що ми боїмося, це не наше насправді. Тому що це усе забруднення. От все, що ми думаємо, що це являємося ми, насправді це не ми. Тому що воно просто забруднення, яке накопилося за все наше життя. А можливо навіть із попереднього життя, чи родове якесь забруднення до нас тянеться. Тому що оці всі думки, це, знаєте, це як наче хвороба, дійсно, як наче хвороба. От ви їдете у міському транспорті, на вас хтось кашлянув, і от уже якийсь вірус можете вдихнути. І от точно те саме ментальна хвороба. Оці страхи, хвилювання, невпевненості, хвилювання, тривоги – це усе не наше. І наша задача від нього очиститися. Тому що Божа енергія, вона хоче пройти, Бог хоче дати нам блага, дати здоров'я, дати добре самопочуття. Це, знаєте, як вікно. Сонячне світло хоче зайти до нас в кімнату, щоб у нас у кімнаті було світло, ясно, тепло.
чудово, а у нас ще вікно таке грязне, що воно так викривляє і зупиняє багато світла, що в нашій кімнаті здається, що просто темрява. Оце точно те саме. Боже світло, Божа любов намагається пройти до нас. А оці всі хвилювання, оці всі гординя, оці всі образи, вони викривлюють просто цю енергію. І нам здається тоді, знаєте, що це не щось таке добре до нас приходить, не добра подія в нашому житті, а нам здається, що це щось зле, що щось погане. Іншими словами, можна сказати, що це затьмарення відбувається в нашому житті. І наша задача просто очищатися, кожен день молитися, можливо, інші техніки використовувати, якщо ви використовуєте їх. Ну, але головне робити це регулярно. Кожного дня, і зранку, і ввечері. Точно так само, як ми регулярно піклуємося про своє здоров'я, про свої, наприклад, зуби чистимо. І це дасть дуже позитивний результат. Тому що ж ви ж самі знаєте, якщо зуби не чистить, не знаю, хоча б декілька днів, уже неприємне самопочуття. А уявіть, життя не чистить зуби. Я навіть не знаю, це аж, аж страшно уявити. І оце ж точно так само, от ми могли багато років не молитися. І тому молитва дуже потрібна. І не тільки нам, а й нашим родинам, бо вона і родини наші підтримує, і нашій країні. Щиро дякую, що ви разом з нами молилися. Я бажаю вам добра. Хай Господь Бог обдарує вас добром, благополуччям, дасть вам добре самопочуття, дасть вашим рідним добре самопочуття. І хай дає Господь Бог дарує вам достаток і процвітання. Дякую вам. До побачення.